В Україні випробовують британські «Саксони». Це броньовані авто, перша партія яких двадцять одиниць надійшла минулого тижня. З технічними характеристиками броньовиків на полігоні під Києвом ознайомився Роман Ковтун.
Екіпаж «Саксона» складається з двох чоловік – командира та механіка-водія. В салоні також розташовано вісім місць для десанту. Перегрупування десанту, вивезення поранених, зачистка районів. Такі завдання виконуватимуть «Саксони» у зоні бойових дій. Машини броньовано за стандартом НАТО. Вони витримують обстріл кулями калібру сім шістдесят два та вибухи протитанкових мін вагою до дев'яти кілограмів. Аналогів українська армія ще не мала.
Проходимость у нее повышенная, потому что все четыре колеса ведущие, то есть по схеме четыре на четыре. За счет того, что резина высокая, так сказать, профильная, она обеспечит проходимость достаточно хорошую.
У «Саксонів» коробка автомат та турбодизельний двигун. Єдине, що трохи незручно, кажуть випробувачі, кермо за англійськими канонами праворуч.
Сутки треба, щоб привикнути. Щоб прощупати, як кажуть, руками, що до чого, почувствувати її. Що висока на ходу, це плюс. Десь якусь канавку переїхати чи що. А так будемо іспитувати, дивитися, що до чого.
В Україну ці броньовики приїхали без озброєння. Тепер на них встановлять бойовий блок для вогневого прикриття – кулемет чи гранатомет.
Для того, щоб мати більше оперативні можливості для військ, опрацьовуються додаткові питання встановлення інших, ну, наприклад, башт, таку як у Б Т Р з іншим стрілецьким модулем. Як тільки ми цьому питанню зрушимося, ми зможемо визначити, яка саме техніка і якими саме бойовими модулями буде облаштована.
«Саксони» з озброєння британської армії зняли десять років тому. Сучасні аналоги коштують близько півмільйона доларів. Україні модернізовані броньовики обійдуться в десятеро дешевше – п'ятдесят тисяч за одиницю. Контракт на постачання перших сімдесяти п'яти машин підписали у грудні. Скільки Україна закупить загалом – державна таємниця. Роман Ковтун, Володимир Вістяка, Перший національний.